Е, Веб-сторінки є інформаційними ресурсами служби World Wide Web. І ми з вами сьогодні розглянемо саме правила та способи створення веб-сторіночок. Е, У структурі веб- веб-сторінки можна виділити такі складові. Перше – це контент. Що ж таке контент? Так? Контент – це змістове наповнення веб-сторінки. Тобто, що буде там розміщуватись? Це і текст, і зображення, і відео, і звуки, чи якісь пісні і так далі. Елементи навігації – це засоби для переходу між сторінкою або, наприклад, на іншу якусь сторіночку. Так? І дизайн. Дизайн – це особливості розміщення контенту та елементів навігації, їх форматування і оформлення сторінки. Саме від дизайну залежить, як наша сторінка буде сприйматися людьми. Розглянемо зараз приклад складової веб-сторінки. Вам зараз відкривається е, слайд, на якому написано е, приклад веб-сторінки «Острів знань». Так? І дивимося, що в нас перше, що кидається в око, це буде дизайн. Так? Дизайн – це саме, де є малюнок, вказано, так? І взагалі, як розміщується сам, на, на самій веб-сторінці, це головна веб-сторінка, так? І, ми, і елементи навігації, і самий контент. Так? Якщо контент буде розкиданий, не якийсь змістовний, то і дизайн вже в нас буде поганий. Тобто все потрібно структурувати і правильно підбирати для власного сайту. Ну, елементи навігації ви зрозуміли, що це в нас з вами ті позначки, на які, що у вас є в складовій даного сайту. Якщо це, наприклад, «Острів знань», тут є новини, дошкілля, школа, позашкільна освіта, так, цікавий, корисний форум. А якщо це, наприклад, будь-який сайт е, про одяг, так, є, наприклад, одяг для дітей, для чоловіків, для жінок і так далі. Так? Це буде вже елемент навігації. Або, наприклад, різноманітні сайти, там, сайти там, про футбол чи ще якісь, і там свої будуть елементи навігації.
Для того, щоб правильно розміщувати об'єкти на веб-сторінках, існують правила ергономіки. Так? Що ж таке ергономіка? Це наука, яка вивчає особливості ергономічної діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. А що ж таке ергономічний сайт? Це сайт, який забезпечує для відвідувача необхідні зручності, не викликає фізичної та психологічної втоми, не впливає на здоров'я та працездатність. Наприклад,
Що ж розуміють під ергономікою веб-сайта? Ергономіка – це наука, яка вивчає робочі процеси з метою створення оптимальних умов праці, що сприяє підвищенню її продуктивності. Ергономічний сайт має бути добре пристосований для зручної та безпечної роботи користувача. Інформація на сайті має бути чітко структурована, інформація має бути подана по тематиці сайті, сайту, навігація має бути простою і зрозумілою. Усі сторінки повинні мати посилання на головну, використання унікальних фотографій і синематографу, читабельний шрифт та кольорова палітра, яка відповідає правилам колористики. Критерії оцінювання ергономічності веб-сторінок. По-перше, по-перше, розташування відомостей на веб-сторінці, тобто їхня ясність, їхня правильна структурованість та актуальність цих новин. Другий критерій – це лаконічність, тобто простота та неперенавантаженість. Досить часто, наприклад, сайти, їхні сторінки перевантажують рекламою. Тобто ця реклама дуже сильно відволікає від того, що ми насправді шукаємо на цьому сайті. І через це багато людей переходять на програми, які блокують цю рекламу, щоб їм зручніше було користуватись сайтами. Третє – це у нас зручність навігації, тобто зручність переходів, повернення на головну сторінку, зрозуміле меню, розмір кнопок тощо. Як говорилось на попередньому слайді, повернення до головної сторінки сайту з любої іншої сторінки. Досить часто, наприклад, щоб не гортати стрілочку назад, не повертатись по всім, по всьому шляху, якому ми пройшли, ми шукаємо кнопку «Головна сторінка», щоб одразу на неї повернутися і шукати вже іншу інформацію. І дуже багато на яких сайтах таке не передбачено. Через це краще, щоб таке було. І взагалі сайти зараз краще, ну, роблять так, щоб вони були інтуїтивно зрозумілі. Тобто, щоб людині не прийшлося витрачати час, привикати, шукати там тощо. А вся інформація, яку їй потрібно знайти, було інтуїтивно зрозуміло, де вона розміщена.
Четвертим критерієм у нас є оформлення, тобто єдність стилю оформлення, кольори і якісне зображення. Мається на увазі те, що якщо ви почали в певній тематиці робити сайт в певному оформленні, наприклад, там в синіх тонах, то якщо ви кожну сторінку будете в різних тонах робити, наприклад, там перша синя, друга жовта, третя червона тощо, то користувачі будуть плутатись в цих сторінках і думатимуть, що це взагалі різні сайти, і вони друг до друга не відносяться ніяк. Через це краще використовувати один і той же стиль на всіх сторінках вашого веб-сайту. І останній критерій у нас це швидкість завантаження. Тобто час завантаження, оптимізовані зображення. Ну, мається на увазі, наскільки швидко завантажується цей веб-сайт у вас на сторінці браузера. Щоб користувачі по півгодини не чекали, поки завантажиться ця сторінка, через те, що там десять відео, відеофільмів і сто картин. А краще використовувати певні програми, які будуть конвертувати малюнки в більш меншого розміру, і щоб сторінка браузера ця швидше завантажувалась саме у користувачів. Що ж таке юзабіліті сайта? Юзабіліті – це підхід, покликаний зробити сайти простими у використанні для користувача, який не потребує додаткового навчання, тобто має бути орієнтований на нього інтерфейс. І ось у нас є такі тенденції сайтів. По-перше, інформування про стан системи. Система завжди має інформувати користувачів про те, що відбувається на сторінці сайту. Наприклад, у нас зверху є скріншоти з Google, тобто коли у нас завантажується наша пошта, нам сайт показує, що вона завантажується, а не просто сайт заглючив. Другим, другою тенденцією є схожість системи з реальним світом. Система має розмовляти мовою користувачів, словами, фразами, поняттями, знайомими користувачеві. Гарним прикладом он є на фоні у нас о, малю, ну, мініатюри різних книг, тобто вони виглядають так, як в реальному світі, і людині легше зрозуміти те, що вона шукає. І приклад корзини. Тобто кошик виглядає приблизно так само, як і в реальному світі, а не якось по-інакшому. Так людині, яка жодного разу не бачила комп'ютер, зрозуміло, навіщо це потрібно. Далі у нас такий пункт, як свобода дій користувачів. Користувачі часто вибирають системні функції помилково, і їм знадобиться чітко визначений аварійний вихід. Тобто мається на увазі, що якщо ви щось натворили на сайті, щоб це завжди можна було виправити. І щоб попереджувалось про те, що ви використовуєте щось, те, ну, робите те, що не потрібно робити. Наприклад, якщо випадково, коли створюєте документ, якщо намагаєтеся його закрити, він попереджає вас, ви не зберегли документ, чи хочете зберегти його. І тут приблизно така сама ситуація.
Подібність та стандарти. Користувачі не повинні запитувати, чи означають різні слова, ситуації або дії, слід дотримуватись стандартів. Тобто, якщо у нас от приклад старий інтерфейс Google пошти, тобто у нас є певні, гру, певні групи з поштою, і якщо ви о, звертали увагу, якщо користуєтесь різними поштовими сервісами, на всіх, без виключення пошт, у нас завжди є папка спаму, папка входящі, папка о, відправлених повідомлень і корзина. І, можливо, якісь додаткові ще папки є, це вже залежить від сервісу. Але головні оці чотири існують на кожній пошті. Попередження помилок. Слід звести до мінімуму кількість умов, в яких можуть бути допущені помилки. Тобто, от на прикладі от знизу сайту, о, якщо ми вводимо якусь поштову скриньку, он там о, російськими буквами ввели, воно попереджує, що російськими не можна, о, пошта може бути лише англійською мовою. І якщо пароль також російською або українською мовою створити, ну, намагаємось, воно попереджує, що не можна створювати такий пароль. І зверху у нас приклад, якщо ми намагаємось видалити якийсь файл, система попереджує, що ми намагаємось видалити файл. Чи ми впевнені, що його потрібно видаляти? Можливо, ні. І так запобігається багато, можливо, випадково натиснули клавішу Delete і намагали, і попробували видалити файл, побачили, що це не потрібно, і відмінили. А можливо, і справді потрібно його видалити та натиснути Enter. Перед очима, а не в пам'яті. Слід змушувати, не слід змушувати користувача запам'ятовувати велику кількість об'єктів, дій і опцій. Він не повинен тримати в голові інформацію, переходячи з однієї частини системи в іншу. Тобто вся інформація, яку ми маємо донести користувачу, у нього має бути на екрані, щоб він бачив, щоб він не запам'ятовував, не плутався потім. Гнучкість та ефективність використання. Не потрібно навантажувати досвідчених користувачів зайвою інформацією. Слід надати їм можливість здійснювати часто повторювані дії якомога швидше і простіше. Тобто маємо на увазі он зверху о, приклад, коли нам потрібно заповнювати повністю всю інформацію, в яке відділення, прізвище, ім'я тощо. І якщо ми перший раз заповнили, в ідеалі, щоб на наступний раз у нас вже запам'яталось автоматично, які дії ми обирали, наприклад, куди ми обираємо посилку цю відправити. І щоб кожного разу не вводити одну ту саму інформацію. Естетичний та мінімалістичний дизайн. Діалоги не повинні містити інформації, яка не має значення або не потрібна. Дуже гарним прикладом є головна сторінка Google. Тобто все, що у нас є, це справа зверху керування обліковим записом та посилання на певні додатки, і по центру сам пошук Google. Все, більше нічого зайвого немає.
Розуміння проблем і їх вирішення. Повідомлення про помилки мають бути виражені простою мовою, точно вказувати проблему та конструктивно пропонувати рішення. Наприклад, якщо ми вводимо неправильне ім'я користувача, ну от, людина ввела неправильне ім'я користувача, і система видала помилку, то не просто там код помилки там три два сім вісім, а має написати, що вибачте, там, ну, от, наприклад, як на скріншоті, вибачте, нам не вдалося знайти обліковий запис з таким ім'ям, чи можемо ми відновити ваше ім'я користувача? Для прикладу. Я ж кажу, або як на верхньому скріншоті, що помил... неправильне ім'я користувача або пароль. Тобто, щоб система інформувала зразу, що неправильно зробив користувач, і щоб він це знав. Довідка та документація. Будь-яка інформація повинна бути легкою для пошуку, орієнтована на завдання користувача, показувати конкретні кроки, які слід виконати.